Вітаю вас, друзі! Дев'ять турів нашого третього сезону разом із Ноттінгем Форест у англійській прем'єр-лізі позаду. Ми вже дуже багато втратили, а тож сьогодні будемо намагатись не втратити остаточно нашу чемпіонську, нашу участь у чемпіонських перегонах в англійській прем'єр-лізі. Ну і також будемо намагатись вирішити питання виходу із групи у лізі чемпіонів. Йдемо на шостій позиції після дев'яти турів, вісімнадцять очок, чотири очки відставання від Челсі. Граємо проти Крістал Пелас вдома. Крістал Пелас іде на шістнадцятій сходинці, має шість очок, а тож програвати проти цієї команди не можна. Взагалі не можна втрачати жодних очок проти Крістал Пелас, не тільки програвати, а й грати в нічю. Тож будемо грати основним складом, незважаючи на те, що не всі в повному фізичному порядку. Ну і також зіграє Гаррі Магуайр, поки що наш капітан Давід Алаба. Ну, вибачте, не капітан, капітан все ж таки Мартінес, але наш центральний, основний, головний, зірковий захисник Давід Алаба відпочиває із червоною карткою. Едуард, як прибирає захисника. Це, здається, був Гаррі Магуайр. Ну, поки що щільно дуже грає позаду Крістал Пелас, без варіантів у нас. Одсон Едуар не став грати проти Магуайра, подавав, і Гертруйда там грає на цьому м'ячі, а також грає на захиснику, на нападнику Крістал Пелас. Але нас не влаштовує спокійна гра. Ми повинні вже в цій хвилині, друзі, проти такого опонента, ну, якщо не вигравати, то мати декілька стовідсоткових моментів, а поки що тільки ось такий удар від Альвареса. Ну, поки що тут до перемоги, друзі, дуже-дуже далеко, ближче до поразки. Ось момент черговий у Крістал Пелас. Провал у центрі оборони. Магуайр, подивіться, де він грає. Чи то, точніше, імітує гру у захисті, в центрі поля провалюється, ну і відкриває зону у центрі штрафного і розбирається Одсон Едуард. Поки що так спокійненько, спокійненько доходять до наших воріт гравці Крістал Пелас, і ось така атака. У нас взагалі нічого немає попереду. Зовсім ми його не бачимо. Ось така передача і удар. Це Барелла пробивав, там, здається, був рикошет і поперечина. Дуже небезпечно ми граємо, ну, небезпечно для себе в першу чергу після цього кутового. Ну, ось так, і ще одна передача, і Тюрам повинен просто забивати, але не забиває. Кіфрен Тюрам. Ще одна атака Крістал Пелас, дуже небезпечна. І удар у ближній кут. Буфаль непогано виграє боротьбу. Деніс буде розвертатись. Деніс! Момент у Деніса! Потужний удар, але Швабе забирає цей м'яч все ж таки до своїх рук. Буфаль пробиває Буфаль! Стійка рятує ворота Крістал Пелас! Який же удар іще!
Тюрам вперед. Деніс, Деніс утримує м'яч. Вже Магуайр попереду, це Тюрам, але ну все, все заблоковано. На жаль, все заблоковано попереду. І не допомагає прихід Магуайра вперед. один нуль, ось так ось. У матчі, де ми хотіли і у нічию не грати, все ж таки, ми програємо. Ну так, у нічию ми і не зіграли. Продовжується катастрофа, на жаль, в англійській прем'єр-лізі, а на нас поки що чекає черговий тур, черговий раунд Кубка Ліги, і ми будемо грати на виїзді проти Свонсі Сіті. Другим складом виходимо на цю гру, і Гаррі Магуайр також зіграє в центрі оборони, незважаючи на те, що він напівживий. Я тож ось так виглядає наш склад: Тернер, Айна, Магуайр, Дієго Карлос, Ван Го, Акоста, Белоко, Бонавентура, Деніс, Еланга та Джонсон. Белоко. Яка передача проходить на Деніса, і той забиває ворота Свонсі Сіті. Ну, захисники у Кубку Ліги, захисники рівня чемпіоншипу — це зовсім інша справа, так. Деніс, ну яку передачу він робить на Елангу, і що буде робити Еланга? Прибирає захисників і пробиває по воротам. Еланга і віддати на Джонсона, і Джонсон забиває. Ні, Бенда рятує. Ну, впевнено, ми поки що проводимо цей матч, друзі, але потрібно ще один гол забивати, мабуть. І удар є по воротам Тернера. Вже майже п'ять хвилин ми переграли у першому таймі. І Нелі, і Дієго Карлос та спокійно. Ще одна небезпечна атака Свонсі. Наш захист просто спостерігає. І удар по воротам Тернера ще один. І в черговий раз захист просто дивиться. Ой-ой-ой-ой-ой, але який поганий пас. Не в темпо Лісе віддають. Деніс. Простріл. Немає удару. Мабуть, своїм ударом. Ні, не ударом, просто... Ну все, давай, свисток, рефері, все, поїхали додому. Так не хотілося тут грати. Все ж таки ми перемагаємо, і на нас чекає ще один раунд у Кубку Ліги. Лідери також втратили очки у минулому турі, тож ми відстаємо лише на п'ять очок від першого місця. Ну а на нас чекає гра проти Шеффілд Юнайтед. Ще один аутсайдер чемпіонату і, здається мені, ще одна важка гра на нас чекає. Ось таким чином буде виглядати наш склад на цей матч. Трошки міксанемо ми його, збережемо сили лідерів на матч проти Аяксу. Мартінес на воротах, Рейс, Алаба у центрі захисту, ліворуч Тофо та Гертруйда праворуч. У центрі зіграє Бонавентура, Белоко та Барелісімо. Ну і попереду Альварес, а ось на флангах атаки Буфаль та Боуер. Я навіть не знаю, який матч для нас насправді важливіший, друзі. Матч у Лізі Чемпіонів чи цей матч у Прем'єр-лізі.
Барела пробиває поворотом, але Боуер не встигає на добивання. Він не дуже туди і поспішав, я вам скажу. Ой-ой-ой-ой, ну це жовта, а можливо ще одна червона, ще одна червона для Алаби, друзі. Тільки но він виходить із в'язниці, відразу ж порушує правила і сідає туди знову. Ой-ой-ой, срався пес, Давід Алаба. Ось таким чином ми вимушені перебудуватись у цій грі. Гертруйдра може зіграти у центрі захисту, що він і зробить. Ну а праворуч вийде Ступіньян, він змінить Бонавентуру. В центрі буде один Барела за всіх грати, ну і поруч із Белко. Ну а тим часом атакує Шеффілд Макберні, Олі Макберні. Яка передача! Тут Мартінес повинен був грати, але грає Гертруйда. Блокують там нашого захисника, і по ітогу небезпечний удар по воротам, і Олі Макберні все ж таки забиває гол. Шеффілд Юнайтед попереду, один нуль, ми позаду та ще й у меншості граємо. Буфаль, непогано. Чи там було положення поза грою? Немає положення, але вже встигають захисники Шеффілда. Небезпечно пробиває Альварес, але повз ворота, на жаль. Боголь, передача в центр. Дякуємо за такий удар. Все ближче і ближче друга поспіль поразка, чергова поразка, чергова втрата очок у прем'єр-лізі. Пробігає там повз м'яч Рейс. Ну і красиво тут завершує атаку гравець Шеффілд Венздей. сімнадцятий номер перекидає він нашого голкіпера. На жаль, ну все, ми капітулюємо. Там вже Альварес готується сідати на лаву запасних, економити сили на Аякс. Ну, ось так, одним пасом відіграно весь захист. І ось такий акуратненький чіпшотик. І відігран Еміліано Мартінес. Красиво грає Шеффілд Юнайтед, ганебно грає Ноттінгем Форест. Ну давайте хоча б один спробуємо забити. Буфаль! Як я так корова пробиває просто. Усе, м'яч у руках у Мартінеза. Програємо ми другий матч поспіль сьогодні. Другий матч поспіль ми не можемо забити. Та й взагалі у нас що там, один м'яч, так? Забитий у трьох матчах. Ну, ось із таким сундуком, так, ми відправляємось на матч проти Аяксу у Лізі Чемпіонів. Важкий матч на нас чекає, і я так розумію, що Севілья переможе у своєму матчі Динамо Київ. А тож, якщо ми втратимо очки проти Аяксу вдома, то ми поступимося своєю другою сходинкою турнірної таблиці. Тож, нам потрібна лише перемога, друзі. Склад гостей: Корея, попереду Бергвейн, Кудус, Класен, Альварес, Ванденбумен, Салахадін, Медіч, Тейшера, Кебен та Гортер. Ну, взагалі, той самий склад, проти якого ми зіграли в нічю і в Амстердамі. Ну і ми підходимо до цього матчу в оптимальних кондиціях, але лише фізичних, а не ігрових. Так, на лаві запасних у нас там напівмертвий зомбі, але це нічого не вирішує. Ми повинні грати основою з першої та до останньої хвилини і все ж таки вигризати цю необхідну перемогу. Ну що ж, розпочинаємо наш другий матч у Лізі Чемпіонів вдома. Другий домашній Ліга Чемпіонський матч в цьому сезоні. В першому, нагадаю, ми бились як леви проти Севільї і все ж таки вирвали нічию на останніх буквально секундах. Ну, подивимось, як ми зіграємо з Аяксом. Тут повинні ми просто зіграти більш впевнено, аніж граємо в останніх матчах. А поки що удар від Аяксу, невеличкий рикошет, і Мартінес забирає м'яч. Небезпечна атака. А і Альварес там погано відкривався, зовсім не туди він побіг. Але триває наша атака. Гарначо, Тюрам. Яка передача, який удар міг би бути, якщо б Альварес влучив по воротам. Хуліан Альварес пробиває повз, але яка передача? Як знаходить його Тюрам? Свою атаку Класе, небезпечно, Гертруйдра там просто заснув. Бергвейн, ударна позиція. Це дуже небезпечно, поки що рятує нас стійка. Ну давай, Альварес, все. Пришвидшення, вихід один на один, сам на сам. Альварес! Роби, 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 рідний! Хуліан Альварес. один нуль, дев'ятнадцята хвилина. Корея, цей хлопець небезпечний. Та вони там всі небезпечні, ви знаєте, попереду Аякса. Невдало виходить Мартінес, але пробачає тут Альварес нас. Здається, це Альварес пробивав поворотом. Уважно, не дати... Ай, не подає Кебен, він просто видає, віддає в центр. Рейс накриває удар, красунчик. Але атака продовжується, ми нервуємо позаду. тридцять шоста хвилина. Атакує Аякс і знову рятує Мартінес. Алабу відіграно через пас і просто щастить, що такий слабкий удар, щастить, що наш там захисник, це, здається, Рейс, нікого не зрізав. Ой, Тюрам, здавалося би, з'їв вже м'яча в центрі поля, але все ж таки відпускає його, і Бергвейн вже розганяється. Там не встигає наш захисник. Корея приймає, пробиває Мартінес. Пришвидшення від Гарначо, Алехандро Гарначо.
Немає удару по воротам. На Ван де Бумена, вибачаюсь, і знову Кудес. Не встигає наша оборона. Поки що щастить, відверто нам щастить у наших воріт. Але це ж не може безмежно просто ставатись. Не може бути це щастя безмежним. У центр скидувати і пробивати Оліса. Ні, не пробиває, тому що положення поза грою, на жаль. Ой-ой-ой-ой, який пас. Ну і знову повинен грати Рейс. Але відіграно його, і Мартінес рятує. Класен. Ще один удар, ще один сейв Мартінеза. І ще один удар по воротам Еміліано Мартінеза. Йому повинні допомагати інші гравці. Олісе, красунчик, давайте, з'їдаємо, з'їдаємо ці хвилини, ці секунди. Остання атака, мабуть, Аяксу. Дуже небезпечно. Ми втратили свою перемогу на останніх секундах в Амстердамі. Але цього разу все ж таки ми вигризаємо, вистоїмо ми цю перемогу просто під нестримними атаками амстердамського клубу. Ми все ж таки здобуваємо такі потрібні нам три очки. Ну, як я і казав, київське «Динамо» програє свій матч проти Севільї, а тож уся боротьба у цій групі, боротьба за вихід у раунд плей-офф ще попереду. У нас вісім очок, у Аякса та Севільї по сім, і нам ще грати проти Севільї на виїзді. Але поки що ми повертаємось до реалій англійської прем'єр-ліги, де ми вже йдемо на дев'ятій сходинці. Після такого чудового початку чемпіонату вже у нас вісімнадцять очок після одинадцяти турів. Давайте подивимось на верх турнірної таблиці. Я думаю, вже ми не говоримо про боротьбу за чемпіонство. Там перші три сходинки Манчестер Сіті, Юнайтед та Челсі, двадцять п'ять, двадцять чотири та двадцять три пункти відповідно. Ну а на четвертій Тоттенхем Хотспур, у них двадцять два очки, і ось за цю четверту сходинку, я думаю, ми будемо поки що боротись на цьому етапі чемпіонату. Ну, на нас чекає гра проти ще одного аутсайдера, ми поїдемо в гості до Борнмуту. І за винятком Алаби, що сидить вдома із червоною карткою, та Гертруйдри, який напрацювався та відпочиває, в нього немає сили розпочати цей матч, ми будемо цілком основним складом грати цю гру. Тюрам не зустрічає опору, на фланзі йде вперед, Гарначо, продовження на Альвареса. Альварес просто повинен вже забивати в цьому епізоді, один нуль ми попереду.
Ай-яй-яй-яй-яй, зайва трошки передача від Альвареса. Ось і Онго у боротьбі, так, непогано, граємо оди, але м'яч у нашому штрафному і удар повз ворота. Розпочинає із атаки Борнмут другий тайм. Не накриваємо ми постріл, але Мартінес сьогодні впевнено грає. Уважно, уважно, хлопці, стоїмо. Стоїмо на смерть. Один-один. А тому що потрібно не стояти, а грати. Альварес, є в тебе простір. Давай, Альварес, набирай. Альварес забиває. Красунчик просто. Просто красунчик Хуліан Альварес. Барелла. І дограти, дограти, Барелла. Як же ми не впевнено, як же ми нервуємо, як ми не впевнено граємо. І як не впевнено грає Мартінес. Немає положення поза грою. два два рахунок. Мартінес пропускає цей м'яч під собою, пропускає цю передачу наш захист. Так, чудово, неймовірна передача на Траоре, той сходу. Ловить цей м'яч, так, під опорну ногу Мартінесу він тут не винен, мабуть. Ну і знову, знову потрібна ця гра вперед, попереду від Альвареса. Він віддає на Бареу! А це вже характер, друзі. три два, ми знову попереду. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Як це було небезпечно. Олісе некрасиво грає, але все, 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 там четверта хвилина, арбітр, давай. Дає арбітр. Все ж таки здобуваємо ми цю перемогу, таку бажану перемогу. І нарешті ми здобуваємо три очки у чемпіонаті Англії. Трошечки повземо ми тут до гори у турнірній таблиці. Челсі четвертий, двадцять чотири пункти, у нас двадцять один, три очки гандікапу. Але що там? У Челсі на матч більше. А тож, якщо ми зараз перемагаємо, кого ми там перемагаємо, з ким ми граємо, друзі, Саутгемптон. Саутгемптон, де в нас знаходиться Саутгемптон? Це передостання команда чемпіонату. Отож, якщо ми перемагаємо передостанню команду чемпіонату, ми отримуємо свої три очки і, мабуть, підіймаємось там десь на шосту, п'яту, а мабуть і на четверту сходинку. Я хочу також ще подивитись у гонку бомбардирів після дуже вдалого матчу від Хуліана Альвареса. В нього сім м'ячів у десяти матчах і лише два його відділяє від першої позиції, на якої зараз знаходиться Сон Хін Мін. Олісе йде вперед, Майкл Олісе. Ось така передача. Заважає нам трошки ця таблиця у лівому верхньому куті. Атакує Саутгемптон, ще один удар.
Через пас грає Олісе під удар, який заблоковано. Тюрам, ударна позиція. Тюрам небезпечно пробиває, немає добивання, на жаль, але Гарначо повинен забирати цей м'яч. Локателлі ще раз спробує пробити. Ні, нічого немає зараз. Гарначо все ж таки чіпляється за м'яч. Підключення від Еступіньяна. Непогана передача, ще одна повинна бути. І в ближній кут забиває Олісе. Усе як по нотам розіграно. один нуль, ми попереду. Ой-ой-ой-ой, чи не було там положення поза грою? Здається, не було, але не забиває Олісе. Він підступно пробивав під опорну ногу голкіпера, але той зреагував. Небезпечна відповідь від Саутгемптона, але подивіться, як несеться назад Рес, яка в нього швидкість. Але Рес все ж таки пробігає повз нападника, і той пробиває в ближній кут і рятує Мартінес. Так, давайте без пригод, я вас благаю. Алаба, що з тобою? Беднарек, а це помилка може бути. Альварес! Альварес, ну трошечки погано він підлаштувався, здавалось, під цей, під цей м'яч, але все ж таки зміг пробити вдало у дальній кут і два нуль, ну це гол. Гол повністю. Заслуга Хуліана Альвареса, друзі. Все він сам тут зробив і відібрав м'яч, і переграв голкіпера. Намагається відпові... відповісти, відповідає Саутгемптон, Броха забиває два один. Удар від Гарначо заблоковано. Ще Гарначо з м'ячем. Альварес. Це небезпечно. Альварес. М'яч у верхньому куті. Коли пробиває Альварес, то м'яч тільки там і опиняється. три один. Вейналдум, у нього є удар. І вже чергова атака гостей. А що захист? Це три два, на жаль. Захист там просто вріс у землю. Барелла бачить Альвареса, але в боротьбу віддає. Але Альварес все ж таки повертає на Бареллу, Олісе, на Локателлі. Локателлі заслабкий удар. Барелла. Як прибирає противника Барелла і буде пробивати лівою. Ну і все, лунає фінальний свисток. Ми все ж таки виграємо. Чергова валідольна перемога, яка, на жаль, не дозволяє нам піднятися на четверту сходинку, піднятися вище у турнірній таблиці, але у нас двадцять чотири пункти. Ще у декількох команд також по двадцять чотири пункти, і у лідерів чемпіонату Манчестер Юнайтед двадцять сім. Лише три очки між нами, між сьомим містом та першим, а тож можна казати, що ми все ж таки включаємось у цю боротьбу за першу сходинку. Друзі, ну така щільна ситуація у верхівці турнірної таблиці в англійській прем'єр-лізі. Манчестер Юнайтед, Манчестер Сіті, Тоттенхем, Челсі, Вест Хем, Астон Вілла, Ноттінгем Форест та, мабуть, і Арсенал. Усі ці команди на цю мить претендують на першу сходинку по ітогам цього сезону. А попереду на нас поки що чекає, мабуть, вирішальна гра у групі Ліги Чемпіонів. Ми будемо грати на виїзді проти Севільї, але будемо це робити вже, друзі, у наступному випуску. На цьому сьогодні усе, друзі. Будемо з вами прощатись. Сьогодні не вимагаю від вас вподобайок, підписок та коментарів під цим відео. Залишаю це на ваш розсуд, але вимагаю від вас підтримки Збройних сил України та волонтерських рухів. Також вимагаю від вас берегти себе. Пам'ятайте, все буде Україна. Скоро побачимось.